Привіт, з вами Володимир, компанія SKOREACAR. І сьогодні ми подивимося такого красення Kia Mohave 2020 року в дуже шикарному кольорі. Справжній монстр бездоріжжя, рамне авто 3.0 V6 турбодизель. Авто у рідній фарбі, окрім оцієї водійської дверцяти. Давайте я вам покажу і розкажу, що було там. Так, тут у нас рідна фарба. Дуже цікаве авто. Воно в максимальній комплектації. І давайте подивимося, що ми маємо тут. У нас є 11, 182, можна навіть казати, що у рідній, да? 213. Що було тут? По дотичній авто було ДТП, по дотичній воно зацепило цю дверку. І так як на авто каска, її замінили. Тобі ж нічого тут не шпаклювали, нічого не робили. Її замінили на оригінальну. Ділер її тільки пофарбував у колір кузова. Ви бачите, що дуже вони гарно попали, питань нема. Як ви знаєте, там в таксі, якщо такий колір, це дуже тяжкий колір, важкий дуже і можуть не попасти в колір і буде відрізнятися. Але тут цього нема, тому вважаю, нічого страшного. Дверцята нова, пофарбували офіціали з гарантією з усім, на машині було каска. Так, давайте задню дверцяту. 108, 118, 121, 117, питань 132, питань по авто нема. Авто привозилося перед війною, авто було в сім'ї, не в моєї, сім'ї мого товариша. І зараз, так як скрутне матеріальне становище, людина вимушена його продавати. І ми бачимо, що авто на 100% у рідній фарбі. Значить, дивіться, авто в максимальній комплектації для Mohave.
Дуже надійна, дуже класна. Як по мене, це альтернатива Prado, альтернатива, що ми зараз маємо там, Nissan є, да, у нас там рамні. Але ж по комфорту це авто набагато-набагато м'якіше, гарніше і по габаритам воно близько до Land Cruiser 200-го, так? Знову ж, ціна цього авто на сьогоднішній день складає порядка 35 тисяч доларів, це за 20 рік, так? Якщо ми дивимось Land Cruiser 200, то там, ви ж розумієте, буде там 50-55 тисяч. Така ж сама машина, можливо, навіть 60, якщо вона гарна, не бита і з пробігом там до 200 тисяч. З оригінальним пробігом, це дуже важливо. І знову ж, в потоці ця машина дуже привертає багато уваги, тому що їх небагато в Україні. Ну, мабуть, якщо ми візьмемо всю Україну, ну, можливо, машин 30-40 на всю Україну, таких свіженьких не більше. І якби не оцей от напис, да, Mohave, то, мабуть, би ніхто не розумів, що це за авто. Дуже гарно виглядає. Візуально вона мені дуже подобається. Давайте подивимося, що ми маємо. Так, ми маємо, ви бачите, повний комплект. Два ключа у нас є. Так, у нас безключовий доступ. У нас повторювачі в поворотах. Також мені дуже подобається. Дивіться, у кого невеликий зріст, посадка тут велика. Це буде зручно, мабуть, ну, для хлопців теж. У кого великий ріст, він сразу ногу буде ставити, у кого невеликий. Оця підніжка, бачите, вона доволі широка і доволі, доволі зручно на неї ставати. Вона надійна, вона нічого з неї не буде. Ну, це вони гарно зробили. На деяких авто вони виїзні, на деяких вони це опція. У Mohave це вже воно є. Що мене тут не вистачає при посадці? Дивіться, там от є ручка, так? Щоб братися, тут її нема. Не вистачає трошки. В 200 вона є, мені це дуже подобається, дуже зручно. Взявся за неї, заліз. Але, мабуть, її прибрали ну, за безпеки, або щоб вона не заважала огляду вікно. Так? Що ми маємо тут? Ми маємо вставку шпон, це шпон, ми маємо пам'ять сидінь, ми маємо повний електропакет, це шкіра.
В інших Kia, Hyundai, да, не у всіх є шкіра. Ми знаємо, що натуральна шкіра тільки в авто топ-комплектаціях. Ну і в топових моделях Kia, флагманах, так. Так от в Genesis ми знаємо всі шкіра. Тут шкіра, натуральна шкіра, це дуже приємний бонус. Це відчувається на дотик, що це і виглядає це дуже дорого багато, я вам хочу сказати. Що ми тут ще маємо? Ми маємо електрорегулювання сидінь, ми маємо от такі шикарні стьогани сидіння. Теж дуже класно. Прям от на дотик, прям кайфушки. Вони великі, вони м'які і, ви знаєте, 200, що мені не подобається, вони більш плоскі, і ти, коли ходиш поворот, воно тебе дуже сильно кренить, і ти юзаєш на цьому сидінні. Тут такого нема, тут дуже гарна бокова підтримка, і це мені дуже-дуже подобається. Давайте сядемо в салон, подивимося, що ми маємо. Дуже багато місця, що можна сказати? Ну, прям дуже-дуже-дуже-дуже. Дуже багато місця. І давайте заведемо, подивимось по сидіння з пам'яттю. От я зараз сів і під'їхав. Це дуже-дуже зручно, вам хочу сказати. У кого великий зріст, дуже комфортна посадка-висадка. Ну, це прям топчик. Давайте заведемось, подивимось.
카드를 넣어주세요.
Звук дуже приємний мотора. Прям дуже-дуже. Так, треба долити омиваючу рідину. Так, мене питали, коли ці Mohave тільки почали з'являтися. Володя, який реальна витрата пального? Скажу вам, як є. Так як машина велика, так як машина важка, так як машина має 3-літровий мотор дизельний, то витрати десь приблизно 12-13 літрів соляри у вас по місту. От по Києву 12-13 літрів витрати в цієї машини. Багато чи мало це, ну, вирішувати кожному, але ж у крузака теж не менше 14-15 літрів при спокійній їзді. Якщо будете навалювати, то там буде, мабуть, ще трішечки більше. Так, що ми ще маємо? Цифрова приборна панель, великий монітор, він підтримує Android Auto і CarPlay. Також ми маємо Двозонний клімат-контроль. У нас тут є як і підігріви сидінь. Давайте приближу вам. У нас тут є а це, як і регулювання, от це мені подобається, тому що в мене в Q7 тут все сенсорне. Ну, не зовсім, скажімо так, зручно. Тут це питання вирішено, і це мені подобається. Ми маємо трьохконтурний підігрів сидінь як водійського, так і пасажирського. Також ми маємо вентиляцію сидінь як водійського, так і пасажирського. Ми маємо селектор вибору режиму їзди, це дуже зручно, скажімо так. Але ж з повним приводом, з рамою вам вистачить і, повірте, звичайного комфорту. Але якщо ви і на ньому захочете заїхати десь там по коліна в багнюку, питань не виникне у вас з цим авто. Також маємо підігрів руля, камери 360 тут у нас є. Ну і, в принципі, все необхідне. У нас є великий-великий підлокітник. Також у нас великий-великий огромний бардачок. Місця тут просто вагон. Щоб ви розуміли, от, ну, у мене тут ще, я не знаю, до торпеди, ну, стільки місця, мабуть, нема ніде. Я не зустрічав, щоб от так от багато місця було від колени до торпеди. Просто у вас такий запас. І знаєте, що мені подобається в цьому авто? Відчуття безпеки. Відчуття безпеки. Ти сидиш тут і от відчуваєш себе максимально захищеним, тому що вона велика, вона огромна. Перед вами отакий огромний капот, як в крузакі, да, в крузаці 200-му. Ну, відчуття дуже шикарне. І що саме мені, посадка буса. От посадка висока, зручна, дуже зручно. Ти далеко бачиш, це безпека, це твоя безпека. І це от як, мабуть, навіть даже не в крузаці, тут, мабуть, трішечки вище навіть. Мабуть, я можу порівняти з посадкою Range Rover. От така висока посадка, дуже зручно, дуже класно. Тут є все. Не буду все перераховувати вам. Все. Автосвіт, датчик дощу, датчик світу, мультимедіа, андроїди, карплеї, все, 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 клімати і так далі.
Бачите, які сидіння. Авто в дуже гарному стані. Технічно воно справне і ідеальне. Це я під свою відповідальність вам кажу, що авто на 100% ідеально. Технічно питань нема ніякого. Єдиний нюансик ось з цією дверкою. Все, от вона мінялася, але мінялася на нову оригінальну у офіціалів. Є всі документи. Також, кому цікаво, є фотографії, як воно було до ДТП. Там така царапина, дотична, ще раз кажу, авто протерло і така каска, ну навіщо? Якщо ти заплатив вже гроші, то можна гуляти на всі, так? Давайте подивимося, скільки місця ззаду. Ну, ззаду там просто космос. Ззаду просто космос. Що мені не вистачає? Мабуть, мені тут не вистачає. Ось у мене є дотяжки, тут дотяжок нема. Ну, це коли ти вже звик до них, то, можливо, тобі і не вистачає. Коли в тебе їх не було, ну не було і трішечки сильніше гупно. Нічого не трапиться з цим авто. Так, у нас є підігріви заднього дивана, у нас тут теж стягані такі сидіння, натуральна шкіра, нагадую вам, шикарний, широкий підлокітник, широченний. Тут, мабуть, не то, що на дві, три руки поміститься. Все працює, жоден елемент, жодна лампочка, жодна, жодна, жодна. Все тут працює, все в ідеальному стані. Ще раз кажу, технічно я відповідаю за стан цього авто, що воно ідеально. Електрокришка багажника, і бачите, що власник, це вже тут він заморочився з цими коврами, ну, захотілося так людині. Я цього не розумію, як по мене це, ну, баловство, ну, людина захотіла, бачите, дорого-багато, як ми любимо, да? І ось тут теж зробив такий захист. Людина витратила, ну, робила для себе, да? Навіть лампочки, бачите, все світло ледовське. Багажник тут просто, ну, просто космос. Ну, він громадний, я не знаю, тут можливо, тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість чемоданів просто отак от лягуть, і ви навіть їх не побачите. Електропривід, ще раз вам показую. V6 3.0. Трьохлітровий турбодизель. Їде авто просто шикарно, просто шикарно. Повірте мені, в мене є з чим порівнювати. У мене в сім'ї Q7 дизельна трьохлітрова і Cayenne трьохлітровий бензиновий. І я вам хочу сказати, що їде вона не гірше, ніж моя Q7. Не гірше.
Да, ви відчуваєте, що це рама, але ж, вибачте, ну, рама є рама. Дуже велика посадка. Дивіться, прям, ну, прям дуже. Бордюри, не бордюри, вам буде все одно. Отут дуже зручно. Бачите, взявся, сів. І ось, отам в розвалочку їздила людина. Дуже далеко сидіння, і то ви бачите, скільки місця. Просто, ну тут космос. Можна сидіти, ноги спокійно залазять, питань нема. І мені що дуже-дуже тут подобається, дуже зручно, посадка. Посадка, ти не сидиш, ти їдеш полулежачи. Це дуже зручно в дальніх поїздках. Або у кого водій, ти сів ззаду, це сидіння можна туди відодвинути до самого кінця і ноги повністю покласти, будеш як в С-класі їхати. Цікаве авто. Нагадую, авто на продажу. Ціна даного авто 35 тисяч доларів. Як по мене, це дуже смішна ціна. Купувалося воно набагато дорожче. Набагато дорожче. Зразу вам кажу. Чому така ціна? Людина продає, продаж терміновий, людині потрібні гроші. Тому, кого зацікавить це авто, телефонуйте, приїжджайте на тест-драйв, дивіться його вживу. Ми з вами поспілкуємося, ви на ньому проїдетесь і придбаєте собі надійний, великий позашляховик, настоящий позашляховик. Не псевдо, а настоящий позашляховик. Настоящий позашляховик. З вами був Володимир, компанія SKOREACAR, а ми їдемо далі. І я бажаю кожному з нас мирного неба і всього найкращого.